Стоїть. Дивіться, хто тут зараз в цій залі знаходиться. Скажіть мені хоч один людина сюди, чи вас зустріла тут охорона і чи не пускала сюди. Чому я це питання задаю? Тому що я, працівник Волинь Д П вугілля, не міг зайти тільки в зв'язку з тим, що певна особа приїхала з Києва, я його називаю смотрящим, директор дев'ятої шахти називає його помічником радника міністра, який приводить сюди людей, заходить до генерального директора, охоронник мені на дверях говорить, що ти не можеш сюди зайти, поки Венгрин не вийде. Плюс до того, привозить зараз шість чоловік в Нововолинськ і розставляє собі, я не знаю вже, посади вже поділені, все, вже все нормально. Питаюся виконуючого обов'язки генерального директора, що то за людина, чи є якісь документи, я його бачив в міністерстві. Це все, що міг він мені сказати. Будь ласка, дайте відповідь.
Да, я сидів, я сидів, він сидів і сидів міністр. Ми були трьох, а потім ще зайшов Круглак.
В Нововолинську що ця людина робила і чому мене не пускали?
Він, при... Він приїхав в Волиньвугілля по дорученню міністра.
Добре, чого він розставляє зараз кадрове питання, рішає вмісто вас, я не пойму.
Я не знаю, про які ви там шість людей говорите, які там сидять і шукають квартири, шукають квартири, такого я не чув ще.
Я перед вами не прийшов, вибачте, з вулиці, просто так. Я прийшов як голова адміністрації. Біля мене сидить міський голова, голова райадміністрації. Я відповідаю за свої слова. Якщо хтось приходить, декларує свої наміри, нехай він представиться, скаже, які в нього повноваження. А тоді ми будемо мотивувати, має він право говорити про ці речі чи не має. А так просто заявляти, що він радник-порадник, значить третій советник, понімаєш, це не приймається. Ми всі державні люди, ви працівники державних підприємств, я державний службовець, і ми не можемо собі дозволити жити по поняттям. Давайте жити по якимось нормативним документам.